Так, давай починаємо ефір.
А хто починає взагалі?
Я господиня.
А, ти
Доброго дня, вечора, ночі, хто коли нас дивиться. Вітаю вас на своєму каналі Главацька Уляна, ваш парфзахоплений фотограф. У мене сьогодні в гостях дуже класний блогер, парфумерний, мій улюблений і заодно так моя подруга, це Ольга Malynovska.
Я вже зараз почервонію і там все.
Ось. Але ти теж мусиш мене представити, бо ти будеш на своєму каналі. <laughs> Тепер твоя черга.
Блін. Коротше, ну нарешті, я не буду тут, ти вже все сказала. Дуже довго це все було, але нарешті ми, коротше, зібралися.
Намостилися.
<laughs> І в мене дуже довго відео просто не було.
Так, сьогодні ми хочемо...
Вже люди подумали, що я вже все закрилася і пропала, і зникла, не знаю. Так що все, ми починаємо.
Ми сьогодні хочемо сліпі затести та продовжити.
Починаємо з тестів.
Я знаю, що ніхто за ними не скучив, але за ними скучили ми.
Всі скучили, та ми дуже скучили.
<laughs> Просто нам подобається ця розвага, так би мовити. От, і ми сьогодні маємо по 5 ароматів, але, напевно, ти будеш по одному запощувати, ну то вже подивимося по ходу.
Я по одному, та, бо я по-бистрому.
Окей. Вона не хоче просто втомлювати своїх глядачів, а я така егоїстка, але, можливо, я теж по одному подивимося.
<laughs> Ні, я люблю так, що по-бистрому, то
Добре, хто буде перший?
я.
Прошу. А я тоді кудись під стіл.
А як минулого разу? Ну, да, я тобі дам маску.
Відірвати тобі?
Так, я вийду з кадру, але зараз повернуся.
Ні, я не хочу маску, тому що я боюся, що я собі макіяж цей відвернулася.
Відвертайся тоді. Це буде моя маска тоді, окей.
Все?
Ні, та почекай, що треба заховати.
А, давай.
Тримай. Я почала з легшого.
О, дякую, дякую. О, це легший?
Ну, я вже його взяла, тому мені здається, що, можливо, і найсильніший, який в мене був.
Він інтенсивний. Ой, це красиво. Це квіти якісь такі. Чую квіточки.
Який?
Квітковий. Ну, ти вже прям екзамен опять мені влаштовувати. Не знаю, які. Може, жасмин, якісь білі. Білоквітковий якийсь аромат.
Білоквітковий?
Та, якийсь мускус. Такий мильний, той, котрий такий чистоти аромат.
Так, це моя шпаргалка, я собі зроблю тут закладочку.
Дивись. <laughs> Так, щоб я не дивилась, не побачила.
Квиточок. Дуже зручно, до речі, ці квиточки пригодились.
Блін, а я не знайшла свої ці. Добре, я потім буду зараз шукати в процесі запису.
Ти відчуваєш білоквіткове щось?
Так, я відчуваю якісь білі квіти.
І все?
І мускус. Ну як мускус? Якусь мильність. Така мильність є в тому ароматі. Такий, хочеться під білу сорочку його вдягати, під щось таке.
Да, він, до речі, трошки замилюється мені так само.
Дуже гарний.
Я його більше так на зиму. Це з моєї зимової колекції.
Це зимовий?
<laughs> Так.
Ну я би його взяла навіть і на літо. Мені, наприклад, нормально такий аромат.
Ну, на холодну.
Я не боюся людей навколо задушити. <laughs> Знаєш.
Ні, та не то, що просто що мені, а тобі
Він ще має якусь таку одну специфічну нотку, я не можу зрозуміти, що це. Якась спеція, чи м'ята, чи що, щось, чи меліс, ну щось якась така, ну не перець, ну не знаю, ну якась така є зудинка в ньому.
спеція. Не перець? Не перець? <laughs> Точно не перець.
Не знаю. Ну мені перець чорний, може хіба рожевий, бо чорний мені пахне завжди шкірою, а тут шкіряних нот я не відчуваю, я відчуваю тут якусь, може рожевий, може цей червоний, рожевий, ну не чорний, не такий чорний перець в нього, інакший запах.
Ну, тут є перець в піраміді. Ну, там не так, не цей. Там не було уточнення, але
Ну тут є якесь таке. І він такий легкий. Ну, для мене це взагалі літній легкий акватичний аромат.
легкий. Акватичний легкий.
Та. Така свіжинка, я би її вділа і пішла би в літо.
Ну, мені от на таку погоду, як зараз, це в нас якась оця затягнувшася зима, чи та, яка повернулася, <laughs> я не знаю, як це назвати.
Угу.
Такий травень, якого, я не знаю, вже давно не було у нас.
Так.
Мені на таку погоду, от ок, ще, там, плюс 10, там, до 15, до плюс 15, класно. Мені би зайшло, але на тепліше щось, на 20, ну, то ні.
Але ми так швиденько не будемо довго, правда, розтягувати, щоб швиденько, щоб людям не цей от.
Ні. Ну, так то...
Ну, дивись, я не знаю. Для мене це свіжий, гарний мильно-квітковий аромат. Ну, не, добре, квітково-мильний, з якимись спеціями, не знаю точно які, можливо, перець сичуанський, цей червоний, ну не чорний. І він, до речі, він взагалі зараз стає зовсім легенький. Ну, я не знаю, в мене вже ледь чути з блотера, і я не знаю, я би не...
А ну, візьми мій. Може, тобі менше попало?
Ні.
<laughs> Ні? Так само?
Ну, ні, так само, можна і в тебе менше.
Слухай, ти загартована своїми арабами.
У мене... Та, мабуть.
<laughs> Мені він насичений.
<laughs> Ну, він насичений, він на старті такий прям був аж ух.
Мені він насичений, щільний досить для мене.
Боже, а він мені такий, ну, такий божественний, як хмаринка, я би в ньому отак от ходила, він мені дуже подобається.
Ну, ти не здогадуєшся, що це може бути.
І мені, я не здогадуюсь, звісно, але це мені, тут ще якась, ні, тут є якесь щось цитрусове, щось якесь не кумкват, але якась фрукти, не цитрусова, не цитрусинка, а фруктинка, може якесь лічі, може якась фруктинка.
Кислинка. Ну, чуть-чуть кислинка. Так. От мені теж, до речі, тут. Мені теж, до речі, в ньому чути фрукти, хоча тих фруктів, та, можливо, навіть ягідність якусь я чую в ньому.
Угу. Кисленький, не заявлено. Угу.
Типа як, Фрукти, але такі щось, як от вишні, і якісь такі, от чомусь фруктовість така, от, типу, вишнева і, можливо, навіть ягідна, мені в ньому вчувається.
Такі кисленькі, так? Угу.
Тут взагалі навіть близько такого немає в піраміді. Хоча, ну, будь-яка піраміда, вона ж там складається з мільйона інгредієнтів, а там дають маркетологи пару штук.
Ну, так.
І то.
Ну, мені нема вишні, але от просто якісь фрукти, може ягоди, може полуниця, може лічі, щось таке кисленьке трохи, але не вишня, бо вишня мені щось зразу з тютюном якимось, кальянчиком. Так.
Мені постійно хтось починає дзвонити, коли я...
А, хтось дзвонив? Ну, давай.
Так. Як тільки я знімаю відео, мені хтось дзвонить. Все, я дістаюся.
Чекай, чекай, ні, чекай, ще пару секунд.
Чого? Ти ж вже здалася.
Ні, та, блін, та ми не воюємо, чого?
Що ти здалася? Чекай. Ні, ну, ти здаєшся?
Чекай, ні, ми не воюємо, ми просто розказуємо свої враження. Дивися, на рахунок,
А могли побитися, знаєш, як було?
одним словом, що я хотіла сказати ще, знаєш що? Що цей аромат звучить мені, ні, він не звучить як араб, і він мені, можемо, в принципі, пробувати говорити ще стосовно того, чи це ніша, чи це люкс, хоча би так, знаєш, типу.
Не дотягує він до арабів, коротше кажучи. По стійкості, по гучності.
І тут таке питання, що воно мені або на якийсь старий добрий люкс, тобто якщо люкс, то щось таке старішого, або ніша сучасна.
Ну, давай.
От воно щось мені туди-сюди. Тобто не сучасний люкс, але, ну, типу, от щось таке мені пахне. Мені здається, що колись так могли робити парфуми. Хоча, може, я переоцінюю колишні здібності, бо парфум гарний дуже. Але я люблю ретросики, ну не знаю. Сильно ретро немає, тут ретро взагалі нічого немає.
Мені тут ретро взагалі не.
Але, ні, нема, але він такий якийсь, ну я не знаю. Ну, може і ніша. Ну, добре, давай нехай я голосую, що це ніша якась, що це не люкс. Все, давай, розкривай карти.
Так, ну окей. <laughs> Це Serge Lutens La Fille de Berlin.
О, твоя любима лютанка.
Берлінська діва. <laughs> Берлінська діва.
А ти можеш ще ближче в камеру, диви.
Це, знаєш, як це сказати? Це стара ніша, бо ти казала або сучасна.
Берлінська діва так пахне.
Так. І це аромат про троянду.
Офігенно.
Взагалі ніхто з нас не чує тут троянди.
А, до речі, з флакона чути троянду.
Так, ну насправді,
Або просто коли вже знаєш, що вона там є.
коли вже знаєш, що це є троянда, ти розумієш, що це така троянда, типу, як, знаєш, оце, що ти її пом'яла так, коли робиш оце трояндове варення, або навіть не то, що Така от ці пелюстки вже коли в'януть, вони мають такий дуже насичений, концентрований і специфічний.
А мені не сухими, мені якраз такими свіжими пелюстками, вологими.
Ні, вологими, але вона не така свіжа, типу от щойно зірвана, а така вже трошки <laughs> подустав.
Та. Вона, до речі, і в кольорі такому красивому, рожевому, трояндовому.
Ну, так.
Класний аромат. Ну, Serge Lutens, та, це бренд.
Ну, це такий прям бордовий, я би його <laughs> назвала.
Окей, давай закривай очка, тепер я попробую.
Так, я маю девайс.
Девайс свій, одевай свій девайс.
Девайс. Бачиш, як це просто ідеально.